Наступного тижня у нашій державі відзначатимуть День Конституції України. День основного закону держави, норми якого в період повномасштабної війни, коли із особливою жорстокістю російським агресором порушуються базові права та територіальна цілісність, стали особливо ключовими для кожного громадянина нашої країни. Про Конституцію як символ України дивіться у нашій щотижневій рубриці.
Конституція – це режим переможної і мирної свободи, сказав автор Конституції Франції тисяча сімсот дев'яносто першого року. За чотири роки до того було затверджено Конституцію Сполучених Штатів Америки, але найстарішим основним законом нового часу прийнято вважати Конституцію Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. У ній вперше в Європі обґрунтовувалась можливість існування виборів та започатковувались демократичні засади. Складається із преамбули та шістнадцяти статей. Історики розглядають цей документ як одну із ключових засад української ідентичності. Важливо також згадати Конституцію Української Народної Республіки, прийняту Центральною Радою двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В Конституції вперше наголошувалось, що вся влада в У Ен Ер походить від народу. Тоді як за часів гетьмана Павла Скоропадського була прийнята Конституція Української держави. Першу Конституцію Незалежної України було ухвалено о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Саме цього дня ми отримали документ, який гарантує дотримання прав та свобод українців, зміцнення суверенітету та міжнародного авторитету як самостійної та незалежної держави. Більше того, Конституція має найвищу юридичну силу. Це означає, що всі інші закони, які приймаються, повинні обов'язково узгоджуватися із Конституцією, а їхні положення не можуть їй суперечити. Чинна Конституція України складається із ста шістдесяти однієї статті, які зібрані в чотирнадцяти розділах, а розділ п'ятнадцятий містить шістнадцять пунктів перехідних положень. Тексту Конституції передує преамбула. Міжнародна спільнота назвала українську Конституцію однією з найдемократичніших у світі. Зокрема, у статті третій сформульовано принцип, за яким людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Символічно, що кожен президент України присягає на вірність народу, тримаючи руку на Пересопницькому Євангелії та Конституції. Цікаво, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилася електронна Конституція у вигляді коміксу для дітей, аби вже з малого віку легко та доступно пояснювати українцям їхні права та обов'язки.
Якщо мислити філософськими категоріями, Конституція – це насамперед свобода. Свобода думати та говорити, свобода обирати та діяти, свобода молитися, свобода бути різними та при цьому почуватися в безпеці, свобода вільно жити на своїй землі, кохати, радіти, виховувати своїх дітей у любові та повазі. Конституція про життя – це єдність. Конституція про кожного – це вірність. Вірність своїй країні, ідеї, меті. Конституція про відповідальність – це шлях уперед. Конституція про майбутнє – це документ, написаний українцями для українців. Конституція України – символ незалежності нашої держави, яка сьогодні під синьо-жовтим стягом дорогою ціною виборює свободу від ворога, показуючи всьому світу, що ми справжні браття козацького роду.